Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки це вся історія. Це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавила. Я, як людина, яка прожила кому, 5 кульових, купу, смертей бачила, крові, кишок і так далі. Розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати на поки вам не полегчає, От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Як, якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз взагалі стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Я реально кажу, що це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, герактики, можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне, і так далі. Но... Ви маєте змуритися, вам з ним жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готуватися, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі тривожніки, вони кадаєм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях, Ну це ж можна, розумієте, тільки якщо пити препарати. Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там, вони почнуть вам ставити СДВГ, Ні, не, не СДВГ, вігти за Оце як вам ставить вігти за суддісту, нафиг одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. А, без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте, на півроку посидіть, без ніяких роздражителів. Ну, вас, вас порівняє за півроку, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, Блін, як я хірено тривожусь. Це, серед всіх тут вокруг спорюємо, я, я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно працює. Вот. Фільтрніть оточення, ще я розкажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, проблема в фізіології, її треба лікувати. Все, пока.